Доброго дня, вельмишановні колеги, учасники нашої конференції. Рада всіх вітати нашою розробкою концепцію бюджетно-страхової моделі фінансування сфери охорони здоров'я, оскільки будь-яка інновація, будь-яке впровадження в сферу охорони здоров'я, воно потребує різного роду ресурсів, як кадрових, так і фінансових в першу чергу. Тому, шановні колеги, учасники конференції, наша доповідь називається «Концепція бюджетно-страхової моделі фінансування сфери охорони здоров'я», яка, я сподіваюся, допоможе нам всім і працівникам сфери охорони здоров'я, і нашим урядовцям, нашим фінансистам поправити стан здоров'я нашої галузі, фінансовий стан здоров'я і таким чином забезпечити можливість впровадження саме тих новітніх розробок, які сьогодні і не тільки сьогодні пропонуються нашими науковцями, практиками в сферу охорони здоров'я. Наша, наша концепція включає в себе декілька позицій, але в першу чергу хочу звернути вашу увагу на те, що вона підготовлена не спонтанно, а в рамках виконання науково-дослідної роботи нашої установи, медико-соціальне обґрунтування, розробка та впровадження в роботу багатопрофільного закладу охорони здоров'я моделі Центр інноваційних технологій охорони здоров'я, якою, зокрема, передбачено розробка та впровадження моделі обов'язкового державного медичного страхування сфери охорони здоров'я України. <clears throat> Наша модель розроблялася робочою групою, вона була мультидисциплінарною. Робоча група утворена наказом директора нашої установи, і до складу робочої групи входили наукові працівники, лікарі-практики, організатори охорони здоров'я, представники фінансової і юридичної служби, особи з досвідом роботи в системі медичного страхування. Тобто ми намагались нашу розробку зробити максимально фаховою. Чому виникла ідея не тільки відповідно до нашої теми науково-дослідної роботи, але й <clears throat> одночасно з нею, та й, власне, науково-дослідна робота виконувалася в рамках організаційних інновацій. Чому потрібно, як ми можемо обґрунтувати розробку проекту концепції? Шановні колеги, в першу чергу звертаю вашу увагу на те, що зобов'язання держави, викладені в Конституції України статті сорок дев'ятої яка говорить про те, що охорона здоров'я забезпечується державним фінансуванням відповідних соціально-економічних, медико-санітарних, оздоровчих, оздоровчих, профілактичних програм і заходів, і що в державних і комунальних закладах охорони здоров'я медична допомога надається безоплатно. Але, на превеликий жаль, ми цього не відчуваємо, наші пацієнти цього не відчувають, і це приводить до ряду проблем. Також результати раніше представлених проєктів законів про обов'язкове медичне страхування не знайшли своєї підтримки народних депутатів України. Що під цим розуміється? Те, що було більше двадцяти проєктів законів про обов'язкове медичне страхування, але ми їх ретельно проаналізували, але ми знаємо, що закон так і не було прийнято. Незадовільний стан здоров'я населення нас підштовхує до розробки закону і всіх законодавчих супровідних документів, які за ним слідують, для того, щоб були фінансові можливості надавати безоплатно, як написано в Конституції, оцю саму медичну допомогу. Я хочу доповнити попередні свої виступи про те, що концепція – це, власне, документ, який передує закону, розробці закону. Тому, власне, ми і почали з проекту концепції. Отже, незадовільний стан здоров'я населення, в чому він виражається і чому він буде потребувати більших фінансових вкладень, а їх просто не існує в державі на сьогодні. Він проявляється в показниках високого рівня захворюваності, поширеності хвороб, інвалідності і за результатами даних опитувань населення, які свідчать про низьку фінансову доступність медичної допомоги. Сюди додається зростання частки осіб старше шістдесяти років за період дев'ятнадцятого двадцять перший рік, вона зросла з вісімнадцяти цілих чотирьох десятих до двадцяти чотирьох цілих восьми десятих відсотка. Це обумовило зростання захворюваності на хронічні неінфекційні хвороби, пов'язані з віком, і кількості пацієнтів з поліморбідністю та хронічними хворобами внаслідок вікових змін. За даними опитувань, які я вже згадала, у двадцять першому році сімнадцять відсотків домогосподарств, а це більше двох з половиною мільйонів сімей, змушені були зробити катастрофічні витрати на охорону здоров'я понад сорок відсотків від щорічного доходу родини. Це найвищий відсоток в порівнянні з іншими європейськими країнами. Ну і нарешті мають хронічні хвороби тридцять вісім цілих дев'ять десятих відсотка українців. І з них дев'яносто відсотків, які лікувалися стаціонарно, брали з собою медикаменти, тобто їх в лікарні не було.
І нарешті обсяг видатків на програму медичних гарантій, за рахунок якої зараз забезпечується фінансування наших пакетів медичних послуг, він значно нижчий, ніж передбачено законом України про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення. І витрати на охорону здоров'я складають в дві тисячі двадцять другому році два і дев'ять десятих відсотка, а в двадцять п'ятому прогнозується два і одна десята відсотка від В В П замість п'яти відсотків по закону, який згаданий. Тому, шановні колеги, звичайно, покращення фінансового забезпечення сфери охорони здоров'я є нагальною проблемою. Тому ми до неї і звернулись до механізмів вирішення цієї проблеми. Що є метою концепції? Зменшення фінансового тягара витрат домогосподарств на лікування до посильного для них рівня, запобігання витратам з кишені на медичну допомогу, забезпечення безперешкодного доступу до лікарських засобів, медичних виробів, якісної та достатньої за обсягом медичної допомоги відповідно до медичних потреб населення, реалізація права кожного громадянина України на охорону здоров'я, медичну допомогу і не лише на них, а і на медичне страхування, як прописано в Конституції України. Як наслідок підвищення добробуту та здоров'я громад, задоволеності громадян якістю та доступністю медичної допомоги. Документ, який називається проект концепції, має свою певну структуру, яка витримана відповідно до структури документів такого рівня і призначення, і складається з восьми розділів. Вони перераховані на слайді, дозвольте мені їх не повторювати, а зупинитися тільки на тих основних складових розділах, які надають відповідь нам на основні питання, які одразу ж постають, коли людина знайомиться з документом, проектом концепції. Це перше, перше питання, яке постає перед будь-ким, хто знайомиться з цим документом, звідки ж беруться джерела фінансування медичних послуг, на відміну від тих джерел, які є сьогодні. Сьогодні ми знаємо, що це кошти державного бюджету та інші незаборонені законодавством, з інших незаборонених законодавством джерел. Ми додаємо сюди страхові виплати, і всі кошти акумулюються у фонді обов'язкового медичного страхування. Страхові мається на увазі.
Страхові кошти мають покривати витрати на надання медичних послуг страхових випадків. А що ж віднесли ми до страхових випадків? Це медична допомога при гострих захворюваннях, травмах, нещасних випадках і отруєннях. Тобто, якщо людина має такий гострий випадок, він буде фінансуватися, медична допомога на нього, за рахунок страхових коштів, які акумулюються в фонді державного медичного страхування обов'язково. Також це е, витрати на медичну допомогу при загостреннях хронічних захворювань. Тобто, знову ж таки, гострий стан, але він може бути при гострому захворюванні, може бути при хронічному захворюванні. В будь-якому разі він покривається страховими коштами. І лікування гострих станів внаслідок вперше виявленого хронічного захворювання, оскільки хронічне захворювання може бути загострення, а може бути вперше виявлене. Яким же чином ці страхові кошти формуються? Для працюючих осіб страхові кошти формуватимуться за рахунок страхових внесків роботодавців. І ніяким чином працююча особа не буде відчувати це, коли вона буде отримувати дані про те, яким чином їй нараховувались кошти і які податки з нею вираховані. Тобто вона не буде бачити податка на страхові внески. Це буде забезпечувати роботодавець за рахунок власних коштів установи, підприємства, але не за рахунок працюючої особи, підкреслюю. Для непрацездатного населення пенсійного віку та осіб з інвалідності за рахунок страхових внесків Пенсійного фонду України. Він спроможний сплачувати страхові внески. І нарешті для дітей, вагітних, роділь, породіль, безробітних, це в разі, якщо в них гострий випадок, шановні колеги. Тобто, якщо, скажімо, вагітна має гострий стан, у неї є захворювання хронічне, яке загострилось, або вона його отримала під час вагітності, або в неї гострий випадок, то ця вагітна буде, її стан гострий, фінансуватися покриття витрат на нього за рахунок страхових коштів. Так само діти, роділі, породілі, безробітні. Тобто тільки в разі страхового випадку. За рахунок фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Такий фонд у нас існує. Далі, шановні колеги, державне фінансування, те, яке сьогодні у нас має обсяг два і одна десята відсотка і ніяк не може покрити всі ті випадки, які стосуються страхових через проект нашої концепції. Державне фінансування, на наш погляд, має скеровуватися на програми профілактики. Це скринінгові дослідження, профілактичні щеплення, а також на довготривале спостереження у зв'язку з захворюванням в стадії ремісії. Тобто, якщо у людини хронічна хвороба і вона має спостерігатися лікарем загальної практики, ми про це з вами знаємо, наказ п'ятсот четвертий, там написано спостереження хворих з хронічними захворюваннями. Так ось, якщо у людини це захворювання в стадії ремісії, все одно лікар первинної ланки спостерігає цього хворого. І на це спостереження також треба кошти, тобто профілактичне лікування, оплата праці лікаря, комунальні витрати і так далі. То ці програми профілактики вони будуть оплачуватися за рахунок державних коштів або центральних, або місцевих бюджетів, але страхові кошти до цього не будуть мати ніякого відношення. Також на реабілітацію і паліативну допомогу. От на ці види надання медичної допомоги будуть скеровуватися кошти державного бюджету. Ну і нарешті кошти державного бюджету будуть скеровуватися на медичне спостереження здорових вагітних і здорових пологів при їх перебігу без патології. Яким же чином наша модель буде працювати? Для цього треба певні компоненти функціонально-організаційної її структури оголосити. Що я сьогодні зараз з вами зроблю? Державний страховий фонд, як ми вже його назвали, де акумулюються страхові кошти, його регіональне відділення по окремим регіонам, сторони страхового договору – це заклади охорони здоров'я усіх форм власності та страхові компанії, які заключають страховий договор і можуть потім використовувати страхові кошти. Але заклади охорони здоров'я надають медичну допомогу за ці страхові кошти, а страхові компанії виконують організаційні функції, а також аудиторські функції і певною мірою маркетингові функції для того, щоб заклад охорони здоров'я на них не відволікався, а також щоб був сторонній аудит зовнішній на виконання, виконання функцій по страховому договору. Тобто, щоб за страхові кошти лікувалися саме ті пацієнти, які підлягають під витрати страхових коштів, щоб вони не використовувалися нераціонально. Договірні відносини забезпечують взаємодію сторін страхового договору з Державним страховим фондом і його регіональними відділеннями.
За яких умов можуть працювати сторони страхового договору? Якщо заклад охорони здоров'я має ліцензію на медичну практику, а страхова компанія має ліцензію на діяльність в сфері обов'язкового медичного страхування від Національного банку України. Чого ми очікуємо від е, такої реформи е, фінансової в сфері охорони здоров'я? Ми очікуємо зменшення навантаження на державні і місцеві бюджети, тому що страхові кошти, які будуть акумулюватися в фонді, вони, звичайно, розвантажать оті самі завдання, які сьогодні покладаються на нашу сферу охорони здоров'я і на її структури, що її фінансують. Оптимізація контролю за витратами на надання медичної допомоги, забезпечення фінансової стійкості системи охорони здоров'я, стимулювання ефективного використання ресурсів і впровадження сучасних механізмів оплати медичних послуг, тому що в європейських країнах складова медичного страхування вже давно використовується для того, щоб більш ефективно використовувати і державні ресурси, і ресурси приватної і інших джерел, які можуть бути використані в сфері охорони здоров'я. Посилення спроможності держави забезпечувати фінансовий захист громадян під час надання їм медичних послуг у разі настання страхового випадку, оскільки громадянин не буде одразу викладати величезну суму коштів на лікування якогось випадку, а ці гроші будуть акумулюватися в фонді і за необхідності витрачатися без участі громадянина. Посилення конкуренції постачальників медичних послуг всіх форм власності на ринку. Тобто кожен заклад охорони здоров'я захоче бути учасником страхових договірних відносин і, звичайно, він буде намагатися надавати більш якісну медичну допомогу. Підвищення рівня фізичної і фінансової доступності та якості медичних послуг, зменшення вірогідності реалізації ризиків в охороні здоров'я та удосконалення системи управління ними, оскільки, шановні колеги, для попередження ризиків треба що мати фінансову систему, яка дозволяє це зробити. Посилення мотиваційних механізмів до праці та підвищення рівня оплати праці медичних працівників, що також їх мотивує в першу чергу. Підвищення мотиваційних механізмів медичних працівників до підтримки високого професійного рівня та застосування науково обґрунтованих новітніх медичних технологій – це те, з чого ми з вами розпочали нашу розмову. Зміцнення державно-приватного партнерства в охороні здоров'я, підвищення рівня прозорості та підзвітності використання коштів в охороні здоров'я. Ну і на сам кінець, шановні колеги, я хочу вам подякувати за увагу до нашої презентації, до нашої розробки. Сподіваюся, що ви зможете її підтримати. Ми її широко анонсували на нашому сайті, в нашому журналі, який входить в базу Scopus «Клінічна профілактична медицина», на сайті Державного управління справами. Ми передали матеріали в Кабінет міністрів України, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство фінансів України. Тому ми сподіваємося, що наша розробка набуде великого суспільного громадського резонансу і буде підтримати за необхідності. Ми будемо з задоволенням сприймати всі ваші побажання і пропозиції. Ще раз дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка.